Чи мають старі консолі Xbox One та PS4 сенс у 2025 році, коли домінують PlayStation 5 та Xbox Series X та S? Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про вже старі консолі PlayStation 4 та Xbox One. Подивимось, чи справді вони актуальні у 2025 році. Можливо, комусь ще ці консолі будуть цікаві, тому що насправді, як я вважаю, ці консолі ще мають сенс, особливо якщо ви не якийсь завзятий геймер, не слідкуєте за всіма технологічними новинками у світі відеоігор. І це зараз дешево, це зараз універсально. Коротше, давайте вже будемо починати, тому що мені є що про ці консолі розповісти. І перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, як ви відноситесь до PlayStation 4, до Xbox One, були у вас ці консолі, а можливо, у когось ще вони і досі є. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож поїхали! Давайте трохи зануримось у минуле. Xbox One був випущений у 2013 році. Акцент цієї консолі був на мультимедійних функціях і слабший старт через маркетингові помилки Microsoft. Тут треба сказати, що Microsoft в своєму дусі. Вони не можуть ніяк вже домовитися між собою, як позиціонувати і як правильно продавати свої консолі, і це ще почалось у 2013 році. Хоча сама консоль Xbox One досить непогана. PlayStation 4 також вийшла у 2013 році. Сильна підтримка ексклюзивів та зосередженість на ігровій аудиторії. І тут треба сказати, що насправді у Sony стратегія не дуже то й сильно змінилася з тих часів. Вони продовжують свою систематичну стратегію по випуску ексклюзивів, по підтримці геймерської аудиторії і роблять все, щоб створити зі своєї консолі Sony ціле сімейство, цілу сім'ю, щоб всі розуміли, що Sony PlayStation – це не просто бренд, це бренд для людей. І, чесно кажучи, підхід Sony мені подобається і по сей день. Сьогодні вже пройшло більше 10 років з моменту релізу, і ці обидві консолі вважаються вже минулим поколінням. Варто також поговорити про технічні аспекти. Чи тягнуть сучасні ігри старі консолі? В Xbox One процесор Jaguar GPU з дуже обмеженою продуктивністю. Деякі сучасні ігри вже не підтримуються, і, якщо чесно, їх вже більшість. Але є доступний Game Pass із величезною бібліотекою старих хітів. Роздільна здатність здебільшого 720p або 900p у складних сценах. Я вам хочу сказати, що Xbox One – це вже стара консоль, і очікувати від неї якихось неймовірних результатів вже не варто, тому що продуктивність вже не та, і більшість ігор все ж таки вже не виходить на цю платформу. Але якщо вам треба за недорого і отримати досить багату бібліотеку ігор, то все ж таки Xbox One – це класний спосіб для того, щоб зануритись у світ відеоігор. Тому що, знову ж таки, є люди, які там слідкують за тенденціями, їм треба вже 4К, 60 кадрів і так далі.
Але я впевнений, що є велика аудиторія людей, яким, можливо, і не потрібні ті всі сучасні технології. Вони будуть там грати, умовно кажучи, один раз на тиждень перед, можливо, телевізором або на моніторі, і будуть отримувати те ж саме задоволення. Тому що насправді ігор на Xbox One просто тьма, там майже всі Gears of War, якщо я не помиляюсь, навіть п'ята, точно, п'ята теж виходила на Xbox One. Ви можете зараз пограти в дуже велику кількість різних ігор, і в цьому плані Xbox — це дуже бюджетна історія, яка дозволить вам дійсно пограти в велику кількість ігор, не дуже заморочуватись тим, що вони багато коштують, оскільки є Game Pass. І от Xbox, як і в теперішньому поколінні, так і в поколінні Xbox One, дає оцей класний experience, чого не може надати зараз PlayStation. PlayStation 4 краще працює все ж таки на 1080p у більшості ігор. Бібліотека ігор все ще потужна, зокрема ексклюзиви. Треба розуміти, що на PlayStation 4 вийшла просто величезна кількість класних, дійсно якісних ексклюзивів. Це і The Last of Us, це і Людина-Павук, і дуже різних ще ігор, які до сих пір класно виглядають, що можна казати тільки за Uncharted, і досі виглядають свіжо. Sony намагається припинити активну підтримку. Наприклад, нові AAA ігри виходять лише на PlayStation 5. І це абсолютно зрозумілий крок, тому що насправді Sony, як і Microsoft, треба розуміти, що їм треба розвивати свої нинішні платформи, які активно, в принципі, і розвиваються. Просто у когось з них йде все класно, я маю на увазі про Sony, а у когось так, як і не йшло гарно, так і не йде. Тому, звісно, якщо ми кажемо за актуальність, то на цих консолях ви вже не отримаєте всі сучасні ігри. Мало того, навіть якщо якісь ігри будуть виходити, як, наприклад, Resident Evil 4 ремейк, який вийшов на PlayStation 4, ви повинні розуміти, що там буде дуже обмежена графіка, хоча, наприклад, в Резику там навіть 60 кадрів, але ви не отримаєте більшість ігор, які виходять там в 2025, 2024 і так далі роках, тому що залізо вже не тягне, і просто Microsoft, як і Sony, треба розвивати свої актуальні платформи. Але тут треба зауважити, що на цих обох платформах є купу ігор, і навіть без новинок ви, я не знаю, скільки вам років треба буде, щоб пройти всі ігри і всі проекти, які є на обох консолях. Сучасні ігри на цих консолях можуть запускатися деякі, але із значними жертвами в графіці та FPS. Тепер треба поговорити про підтримку у 2025 році. У Xbox One залишається Game Pass, і він все ще є найсильнішою перевагою на стороні Xbox. Майже всі студії Microsoft зосереджені на Xbox Series X та S. Також є Cloud Gaming, можливість запуску сучасних ігор через хмару, але тут є дуже велика залежність від стабільного інтернету. Потрібно розуміти, що ігри працюють, Game Pass є на Xbox One, але ви повинні розуміти, що про нові ігри та якісь нові функції для Xbox One вже виходити, на жаль, не буде. Тому це платформа, яка проживе, на мою думку, ще 2, 3, 4 роки, але за цей час ви можете пройти велику бібліотеку ігор, особливо якщо ви до цього не мали консолі і не хочете витрачати на це багато часу та грошей.
Цей варіант для вас підійде, як на мене, в найкращому виді. У PlayStation наступна ситуація. Sony зменшує акцент на старе покоління, і вона вже це робить декілька років з моменту старту PlayStation 5. Останні релізи, як Spider-Man 2, вже не виходять на PlayStation 4. Бібліотека ексклюзивів PS4 залишається сильною для нових гравців. Sony PlayStation 4 – це культова консоль, яка буде ще теж декілька років актуальною, і на неї будуть виходити дуже багато ігор, оскільки ви повинні розуміти, що аудиторія, яка сидить на PlayStation 4 і, наприклад, на Xbox One, це все ще мільйони гравців. Тому вони не можуть просто так взяти і закрити ці платформи, і, наприклад, не випускати оновлення або не додавати якісь ігри. А якщо ми кажемо за Xbox One, тому ви повинні розуміти, що Sony – це ексклюзиви, це непогана підтримка. І якщо чесно, мені більше подобається сам інтерфейс для користувача саме на PlayStation 4, тому що на Xbox One він всратий, в принципі, такий всратий, як і на Xbox Series XS, там нічого не змінилося особливо. Тому тут вже, звісно, вкусовщина, комусь подобається, комусь менше подобається. Тут все залежить від вас. Але якщо б мене зараз запитали, яку можна взяти більш-менш бюджетну повноцінну консоль за недорого, я б, напевно, сказав все ж таки, що треба брати PlayStation 4 Fat або PlayStation 4 Pro, тому що Pro дає трохи більшу продуктивність, трохи більшу роздільну здатність, і оці всі, знаєте, фішки Pro версії все ж таки присутні. Якщо вам треба консоль, яка буде вам давати experience раз там на тиждень, будете сідати і грати, то що Xbox One, що PlayStation 4 – це класний варіант. Тепер давайте поговоримо про ціни. Xbox One на вторинному ринку зараз коштує від 4 до 7 тисяч гривень. І тут теж треба сказати, що бувають різні комплектації з одним геймпадом, з грою, може, якийсь bundle був цікавий, але в цілому можна сказати, що там за 8, 7, навіть іноді 6 тисяч, в залежності, яка версія Xbox One, може, це Xbox One S або якась ще версія, будуть багато різних пропозицій, які ви можете знайти на вторинному ринку. І я хочу підкреслити, що вторинний ринок – це не тільки OLX, є там багато магазинів, які продають підтримані консолі за дуже гарний прайс і вже навіть з підпискою. Якщо ми кажемо за PlayStation 4, тут теж все по-різному. Приблизно від 6 до 9 тисяч гривень. І тут треба сказати, що PlayStation 4 розподіляється на версію Fat і Pro, і вам треба розуміти, що якщо це Pro версія, вона буде трохи дорожче, майже буде доходити туди до 10 тисяч, але якщо чесно, її червона ціна – це там 8-9 тисяч. А буває і супер дешеві варіанти, як PlayStation 4 Fat, який вже там багато років, і людина просто продає, і ви можете взагалі там урвати її за супервигідною пропозицією, там за 6, за 7, а навіть я бачив на OLX іноді і за 5 тисяч. Знову ж таки, все залежить від продавця, від стану, від комплекту і от таких от речей. Старі консолі все ще залишаються бюджетним і досить непоганим варіантом. Але ви повинні розуміти, що інвестиція у нове покоління виправдовує себе в дуже багатьох поінтах, про які я в цьому відео не буду розказувати, тому що різниця очевидна. Тепер давайте поговоримо трохи про мінуси, які можуть бути очевидними або не дуже в старих консолях таких як Xbox One і PlayStation 4. Ну, як на мене, це тривалі завантаження, тому що у цих консолях стоїть не SSD, а HDD. Графіка вже відчутно застаріла, особливо в якихось більш нових проектах. Тут треба розуміти, що на Xbox One залежність від інтернету для Game Pass. В цих консолях немає такої швидкості, як і в завантаженні ігор, як і в інтерфейсі. І взагалі ви, коли будете користуватися цими консолями, будете відчувати, що цим консолям вже роки. Але тут треба теж мені сказати, що все залежить від того, які у вас вподобання. Якщо ви якийсь завзятий геймер, то ви в принципі не будете дивитись в сторону цих консолей. А якщо вам треба якийсь девайс, і ви там, в принципі, дуже рідко граєте і дуже рідко сидите за там комп'ютером або за консолью, то цей варіант для вас буде ок, і ви навіть не будете відчувати, що воно якось не таке криве, косе і так далі. Тому що я, якщо б у мене зараз, наприклад, був би Xbox One, і в мене не було б іншої можливості грати, в принципі, я б отримав задоволення. Єдине, що мене б тригерило, це те, що на ці консолі вже не виходять сучасні ігри. Як на мене, у PlayStation 4 наступні недоліки: це гучна робота системи охолодження. Як ви знаєте, на PlayStation 4 Pro і не тільки були проблеми з дроселем. І з-за цього консоль видавала дуже великий шум. Така історія може вам трапитися, і це буде не дуже приємно, тому що вона буде працювати приблизно як космольот, який хоче от-от взлетіти у космос. Тому з цим треба буде миритися, або піти і замінити дросель, або замінити систему охолодження, і тоді цієї проблеми не буде. Але знову ж таки, це можна уникнути шляхом перевірок консолі. Далі, це обмеження в продуктивності для сучасних ігор. Я маю на увазі, що деякі ігри вже не будуть працювати на максимум, наскільки це можливо, і майже повна відсутність нових релізів. І ще я хочу сказати, що PlayStation 4, в принципі, як і Xbox One, відверто погано працює інтерфейс. Store просто лагає, все воно підтармажує, довго грузиться, хоча сам інтерфейс візуально мені досі подобається, але все воно працює через одне місце, тому що там немає SSD і система ще не оптимізована настільки, наскільки вона оптимізована, наприклад, PlayStation 5. Іноді це дратує, тому що воно все підлагує, і взагалі що одна, що друга платформа буде віддавати вам постійні якісь міні-підтормажування. Це можуть бути і в інтерфейсі, і навіть в іграх. Але в іграх це окрема історія, тому що там питання оптимізації, а от в інтерфейсах, що однієї, що другої платформи, як я казав раніше, будуть лаги, ви будете це відчувати. Все ж таки, для кого, як на мене, ці консолі можуть бути актуальними? Ну, перше, це початківці. Це відмінний старт для тих, хто хоче ознайомитися зі світом відеоігор за відносно невеликі гроші. Далі, це колекціонери. Консолі можуть стати частиною ігрової історії, так як на вторинному ринку їх дуже і дуже багато, зокрема і якісь лімітовані версії для колекції. Також, мені здається, це класно підійде для казуальних геймерів, для ігор із друзями або знайомств з класикою. Тому що Xbox One і PlayStation 4 – це кладязь крутих ігор.
А якщо ми зазирнемо трохи за ширму і подивимося, що консолі PlayStation 4 і Xbox One можуть бути зламані, то туди ви можете завантажити будь-яку гру, яка вас цікавить, і грати взагалі безкоштовно. Тобто ви купуєте просто консоль і взламуєте її, більше жодної копійки гривні на неї не витрачаєте. Але от якщо мене спитали би, я б вам цього не рекомендував, тому що це називається пердолінг, який вам не потрібен, і взагалі ігри на цих платформах не такі дорогі, щоб іноді раз в місяць або раз на 2 місяці закуплятися на якомусь розпродажі тими іграми, які вас цікавлять. Звісно, завжди є і альтернативи цим консолям. Ну, перша альтернатива, яка мені спадає на голову, яка є найдешевшою, це Xbox Series S. Підтримка повністю нового покоління, швидкий SSD, сучасні ігри в Game Pass і взагалі ігри доступні по Game Pass в день релізу. Далі, як на мене, йде PS5 Fat, якщо потрібні ексклюзиви та сучасні функції PlayStation 5 допоможе вам отримати весь цей experience, але вже не за дешево, і точно вам прийдеться купляти ігри. І ще б я хотів сюди додати все ж таки ПК. Звісно, що за ціною Xbox One або PlayStation 4 ви нормального комп'ютера вже не зберете, але там ви, якщо трохи проінвестуєте, ви зможете грати в більшу кількість різних ігор, тому що у вас буде гнучке залізо, яке ви можете покращувати, замінювати пам'ять, відеокарту і робити взагалі все, що вам буде завгодно. І, звісно, така бібліотека ігор, як на ПК, немає ні у Xbox, ні у Sony PlayStation, тому що там просто гігантська якась кількість, і ціни там все ж таки, як не крути, більш демократичні. Але знову ж таки, все залежить від пріоритетів та ваших забаганок. Давайте трохи підсумовувати. Старі консолі ще можуть виконувати свою роль. Так, там не виходять нові релізи, так, обмеження графіки, але для не дуже хардкорного геймера це все ще must have. Але з кожним роком стають менш актуальними, і це треба розуміти. Також ці консолі підходять для бюджетного геймінгу або ознайомлення з класикою. І для цього вони підходять ідеально. Проте я не можу це не сказати. Якщо у вас є можливість, інвестуйте в нове покоління або геймінг через хмару, що забезпечить довготривалу актуальність. Як не крути, ці консолі вже старі, і дуже багато є нюансів, які можуть вас відштовхнути від придбання даних консолей. Але ви повинні розуміти, що ці консолі дають класний старт в вашому геймерському досвіді. Якщо ви ніколи багато не грали, якщо ви взагалі нічого не знаєте про відеоігри, то, як на мене, краще купити якийсь Xbox One або PlayStation 4, спробувати продати за більш-менш ті ж самі гроші і або там купити вже собі PlayStation 5 або Xbox Series, або просто від цього відмовитись і більше цього не робити. Або ви можете взагалі купити ПК, де ви будете робити взагалі все, що вам завгодно, і ще додатково будете в це грати. Але теж ми повинні з вами розуміти, Що якщо вам треба геймерський ПК, він буде коштувати копійку. І точно не 7 тисяч гривень, як, наприклад, Xbox One приблизно. Тому, якщо ви думаєте і хочете все ж таки доєднатися до консольного світу, я б вам рекомендував, як на мене, брати PlayStation 4. Це ідеальний варіант, який і на зараз відчуває себе досить непогано. Там величезна бібліотека ігор, працюють ті ж самі підписки PlayStation Plus, і в принципі це дуже гарна консоль, і вона дуже класно зберіглася на момент запису цього відео у 2025 році. Але вибирати вам, тому що тільки ви розумієте, що вам потрібно, які у вас цілі для цих консолей і для чого вони вам потрібні. Ну і в кінці відео я, як завжди, хочу попросити вас поставити лайкос, підписатися на канал, мені дуже-дуже буде це приємно, і написати в коментарях, що ви думаєте про минуле покоління консолей. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі в нових відео.